Перша книга Самуїла, 17 розділ з 37 по 40 вірші. Нагадую вам, на чому ми зупинилися. Давид знаходиться зараз біля Саула і переконує Саула, щоб Саул відпустив його на двобій з Голіафом. І він вже йому розказав, що були випадки, коли і лев, і ведмедь забирав вівцю із отари, яку він пас, і Господь допомагав йому долати цих звірів. Каже, те, що було з звірами, те буде і з Голіафом. Господь мені допоможе. І сказав Давид: Господь, що врятував мене з лапи лева та з лапи ведмедя, він урятує мене з руки цього філістимлянина. І сказав Саул: іди, і нехай Господь буде з тобою. Іди на боротьбу з Голіафом. І зодягнув Саул Давида в свою одіж, і дав мідяного шолома на його голову, і надів на нього панцир. Саул спілкується з Давидом, і ця впевненість, яка була в Давида, в цього юнака, це ж була не доросла людина. Він настільки переконливо говорив, він настільки вірив в це, настільки вмів переконувати, що цар згоджується відпустити його як представника ізраїльської армії на двобій з Голіафом, знаючи, що він пастух, що він не вміє воювати, що він не воїн. От, і він йому каже, що ти плюс, на малюнку намальована рука Бога, це червона рука, значить вона належить Богові, і меч. Ти і Бог, ви разом здолайте Голіафа. Біля Голіафа бачимо символ смерті, він помре. От, і якір – це надія. Надія Давида передалася Саулу. Саул починає довіряти Давиду і надіятися, що Господь може це зробити і використати цього юнака, щоб зняти оцей сором з ізраїльської армії, сором, що воїни, стільки багато воїнів, і ніхто з них не може, бояться воїни вийти на боротьбу з Голіафом. От. А руки належать Саулу, бачимо символ, корона, це руки царя. Саул віддає йому найкращі обладунки, які в нього були. От, тобто він не просто каже «йди», а розуміє, окей, якщо він іде, буде воювати, треба йому допомогти, даю йому найсучаснішу зброю, яка є в моїй країні, а це мої особисті речі, моя особиста зброя. Шолом, панцирник, меч, щит, от, ну і так далі. Це знову-таки кажуть, наскільки Саул починає якби надіятись, що Бог може допомогти Давиду здолати велетня. Не забувайте підписуватись, ставити подобайку, писати якісь коментарі. От, допомагайте нам розвивати цю працю.
Давидова промова була настільки переконливою, що, незважаючи на його зовнішній вигляд, а він, нагадую, був юнак і пастух, Саул благословляє його йти в бій. Саул дає йому найкращу, що є в Ізраїлі, зброю. Він вирішив довіритись цьому сміливцю. І прип'яв Давид меча його на одежу свою, та й силкувався йти, бо він не звик був до того. І сказав Давид до Саула: «Не можу в цьому ходити, бо я не звик». І поскидав Давид їх з себе, і взяв він кия свого в свою руку, і вибрав собі 5 гладжених камінців із потоку, і поклав їх у пастушу торбу, яку мав, а його праща у руці його. І він пішов до филистимлянина. Давид одягає найсучасну зброю, яка повинна була його захистити і дати йому перевагу. Походив, розуміє, він ніколи не носив шолом, ніколи не надівав панцирника, і він розуміє, він не знає, що з цим робити. Він не навчений, це йому не допоможе. Тому він ставить дизлайк цій зброї, цим обладункам, які цар дав йому, особисті обладунки. І ставить вподобайку пращі і своєму кийку, камням. От, тому що він вміє кидати каміння, він коли пас отару, він весь час вчився, от, кидав і цілив дуже влучно камінцями. От, і він вирішив, що він от з чим вміє воювати, з тим і піде на велетня. Давид не мав, нам треба розуміти, чіткого плану, як саме він боротиметься з велетнем. Тому, примірявши обладунки та взявши до рук справжню зброю, він зрозумів, що не зможе цим перемогти, зупинив свій вибір на каменях, кидати яке він був майстром. План Давида був сам Господь. Ну, що мається на увазі? Давид такий сміливий не тому, що в нього є план. От він найхитріший, найрозумніший усіх, наприклад, да, і він розуміє, там є якась ямка, я його заманю в цю ямку, він ногою встане, спіткнеться, впаде, я підбіжу його каменем раз, два і переможу. Не було в нього такого плану. Він розуміє, що велетня йому не здолати. Що якщо Бог йому не допоможе, то нічого йому не допоможе. Тому якщо перемога залежить від Бога, хай Бог його рятує. Чим він вміє користуватись? Каміння, значить він бере каміння і піде на Голіафа каміння. І знову ми розуміємо, що план його Господь. Якщо Господь не врятує, нічого не буде. А якщо Бог врятує, якщо перемога за Богом, то він може і камнем здолати, і чим завгодно. Знову таки це показує, наскільки Давид довіряв Богу, що Господь буде воювати з ним проти Голіафа, що давали йому сміливості робити ці, ну, на перший погляд, безглузді речі. Це безглуздо пастуху йти на воїна, на професійного вбивцю. Питання. Заради чого Давид готовий був ризикувати власним життям? Подумайте, яка в нього була ціль? Ну, на кону життя, а вдруг його вб'ють. І життя найцінніше закінчується. Навіщо він це робить? Йому що, більше всіх треба? Невже ризик, на який він йде, того вартий? Давид каже, ризик вартий. Чого ж він хоче? Складне питання, ну це треба подумати. Це посилання на наш інстаграм. Підписуйтесь. З питань придбання друкованої версії книги українською та російською мовами пишіть нам на телеграм, і у вас буде змога придбати паперову версію книги «Три царі». І це наш сайт, де ви ще більше можете дізнатися щось про нас нового. Нехай Бог благословить вас і ваших дітей. До наступної зустрічі.